Реальних подіях.
Все сталося восени, коли туман огортає місто так, ніби хтось не хоче, щоб ти щось бачив. Василь – досвідчений водій нічного рейсу. Його зміна тривала до 3 ночі, але в ту ніч усе пішло інакше. Було близько 2:40. Василь уже повертався в депо, пасажирів не залишилося. Салон порожній, вулиці тихі. Та коли він проїжджав повз покинуту зупинку, двері раптово відчинилися, хоча ніхто не натискав кнопку. Він зупинився, ніхто не заходив. Але щось важке, невидиме, ніби ступило на сходинку. Василь нервово роззирнувся в зеркало, салон був пустий, та в нього виникло відчуття, що він більше не один. Через кілька хвилин він почув дихання за спиною. У зеркалі заднього виду мить і щось промайнуло. Темна постать без обличчя сиділа на останньому ряду. Василь спробував зупинити автобус, але педалі не реагували. Автобус їхав сам. Тоді він почув голос, шепіт, що заповнював кабіну.
Ти повинен довести мене до кінця.
Автобус знайшли за містом, посеред поля, порожній. Двигун працював, фари були ввімкнені. Від Василя жодного сліду. Лише на задньому сидінні лежала його кепка і вирваний аркуш журналу рейсів із написом:
Кінець — це не депо.
Ти дослухав до кінця? Але дехто досі їде в тому автобусі. Хочеш ще моторошні історії, від яких холоне кров? Підписуйся на канал і натисни, щоб не прогавити наступну поїздку в темряву, бо наступний рейс уже зовсім близько.